А всім привіт! Це «Ранок вдома». третього і четвертого червня в Києві відбудеться фестиваль «Стадіон культури». Всі деталі мегазаходу дізнаємося просто зараз від PR-менеджера фестивалю «Стадіон культури» Романа Загорняка та маркетинг-менеджера фестивалю Павла Утвенко. Вітаю!
Вітаємо.
Вітаємо.
Давайте почнемо спочатку. «Стадіон культури» – це, власне, фестиваль чого? На що може розраховувати гісті?
Так, ну я думаю, я розпочну з дозволу Паші. Стадіон культури – це простір нової культурної свідомості, де буде зосереджено декілька подій одночасно. Тобто стадіон, спеціально була обрана назва для того, щоб людина розуміла масштабність того, що буде відбуватися. І е, сам стадіон буде розділений на декілька зон. На зону освітнього лекторію, на музикальну зону, на зону фудкортів, на зону е, благодійного корнеру, де кожен, е, хто, в принципі, хоче і може задонатити, стовідсотково буде йти цей донат. Е, і в цілому е, задача об'єднувати у офлайні українців, які зараз хочуть розвиватися і не хочуть проводити вихідні вдома або тільки у кіно і у кафе.
Ну, от одразу запитання, наскільки, на вашу думку, такі масштабні заходи зараз на часі і у чому полягає місія фестивалю, бо я певна, що є місія, не просто потусити, да, як ви вже про це і почали казати. Давайте про це трошки детальніше.
А, ну, наш фестиваль – це свого роду терапія для терапія, яка потребує суспільства вже як півтора роки. І а, ми включаємо в цю терапію інвестицію в а, подальше здорове суспільство нашої країни. А, це не просто якийсь там фофан захід. Ми об'єднали і культурну історію, і благодійну історію, і розважальну історію, і концертну історію. Це все буде поєднано на одній локації, на новій для Києва локації, тринадцять тисяч квадратних метрів. Місія наша, вона проста, вона без якихось там підвохів. Це розвиток суспільства у напрямку сучасної української культури. Ми в цьому допоможемо. У нас на це є серія івентів. Перший з них там це буде от наступного тижня, а далі по календарю все літо, осінь ми зачіпляємо і будемо говорити з нашим, ну, з киянами, з гостями міста про те, яким ми хочемо бачити, і вони в тому числі хочуть бачити наше наступне покоління і себе дотичного до цього покоління.
А давайте трошки про зірок. Ну, все ж таки фестиваль, одразу сцена уявляється, хоча ми вже зрозуміли, що все буде значно ширше, цікавіше і глибше, але все ж таки, хто вийде на сцену, які виконавці, які діджеї, ну, трошки такого зіркового гачечка.
Е, Якщо ми кажемо про музикальну сцену, то е, буде Воплі Відоплясова, е, буде Латекс Фауна. Е, Якщо ми кажемо про освітню е, програму, то буде Інна Чечевиця з е, годинною програмою, е, як, в принципі, українське кіно за годину. Е, Буде міністр зборів Василь Байдак, який буде казати, як, в принципі, правильно і як у нього виходить, як виходить у його оточення робити масштабні збори і заохочувати велику кількість людей до донатів. І, в принципі, все це у нас поєднано також в день програмою для того, щоб люди могли просто поглибитись. Там буде і арт-терапія, буде і статеве виховання. Тобто, в принципі, ми кажемо про культуру у різних її проявах, тому що ми е, навіть е, кожного дня стикаємося з якимись певними поняттями культури, да? Це музика, це мистецтво, а вона більш ширша, і наше питання як великого масштабного івенту з масштабною назвою «Стадіон» донести різні верстки цієї культури. І все це буде доноситися ось першим заходом третього-четвертого червня, і вже попередньо ми готуємо наступний захід в наступному місяці. Тобто це буде систематично.
Ця регулярність ви плануєте раз на місяць, да, проводити? Ну, щоб ми так вже в календарику собі помітили якось, да? Це буде сімейний фестиваль.
Два дні кожного.
Саме сімейний фестиваль, можна приходити з дітьми і всі знайдуть щось цікаве. Правильно я вас зрозуміла?
Та, звісно, для дітей будуть окремі програми, зони, для дорослих окремі, але, ну та, сімейні, але ми не продюсуємо саме там тільки сімейні. Поодинокі люди, <laughs>
Угу.
Да.
люди, які не створили сім'ю, ми вас також запрошуємо і це дуже чекаємо.
Зрозуміло. Давайте заглибимося трошки в благодійну функцію і місію фестивалю. Що, як і на що будете збирати цього разу?
Е, дивіться, у нас кожен наш стадіон дводенний е, закріплює кожен запит від конкретного фонду. Перша подія третього-четвертого червня, ми допомагаємо району номер один, і ми відбудовуємо повністю з нуля конкретному військовому Роману Голоду цілу, е, цілий дім. Тобто і у нас мета зараз зібрати йому півтора мільйона гривень на дім. Ми вже запустили цей збір, вже можна попередньо донатити, але загалом у нас мета, щоб кожен збір, е, у нас було партнерство з одним фондом, і ми закривали конкретний запит, щоб ми могли як великий масштабний захід, кожен раз звітувати, що ми зробили ось це, і ось можна це подивитися, і е, кожен може там прийти і побачити, що цей дім побудований, що якщо ми там будемо збирати на двадцять чотири машини, карети швидкої допомоги, ось ці двадцять чотири машини ми передали, віддали. Тобто е, хочеться, е, по-перше, різнобарв'я в допомогі, щоб люди зрозуміли, що допомоги є дуже багато і вона різна. Тобто є там розуміння, що інколи там е, у дітей навіть нема тих же памперсів, інколи нема е, якоїсь банальної їжі, коли їх тільки перемістили з бойових е, зон. Е, інколи, е, ну, тобто запити дуже різні. І у нас є розуміння дуже вже добре у всієї нації, всієї країни щодо допомоги е, конкретно е, в Зе Се У, але нема обширного розуміння щодо допомоги е, з усіх моментів, які потребує, потребують наші громадяни під час війни. Ось так.
Угу.
Це перша історія.
Тобто ви будете...
Додам, да, швиденько, що окрім е, великої донатної історії про відбудову будинку, ми також е, приготували на самому івенті, на самому заході, у нас буде свій благодійний корнер. Е, що це таке? Ми зібрали м, десяток фондів, е, у яких і запропонували їм е, стати в такий е, невеличкий магазинчик зі своєю продукцією, яку вони продають, збираючи донати. Тобто це не прямий вид донату, коли ти е, продаєш там шкарпетки, каву, мерч, е, будь-що. І оцю благодійну продукцію ми збираємо в так званому благодійному корнері е, і використовуємо функцію непрямого донату. Людина, купуючи щось, вона безпосередньо е, весь дохід цього товару передає на рахунок фонду. От. Тобто ми поділяємо історію великої місії е, відбудови район, разом з районом номер один, з фондом також, і маленькі або невеличкі фонди, е, які також дуже важливі своєю роботою для країни, вони будуть представлені в межзоні. Ці фонди будуть, напевно, що обновлятися, розширятися з кожним івентом. От, тому запрошуємо вас і до цієї активності, і до активності на локації також.
Ну і наскільки я зрозуміла, ви самі будете також надавати і благодійні якісь ціни на квитки для окремих верств населення, да? Тобто свій внесок.
І, ну, дивіться, законодавчо ми впускаємо всіх дітей до дванадцяти років безкоштовно, військових безкоштовно, інвалідів там до третьої категорії безкоштовно.
Угу.
А прибуток з квитків, йде на благодійність.
Мгм.
Е, у нас у кожного, майже у кожного другого організатора свій фонд.
Да.
Е, типу, ми допомагаємо ще там. Тому, е, типу, ро-, роб-, вся команда організаторів і взагалі система, е, івенту, заходу, вона, е, включена в благодійність.
А, давайте нагадаємо нашим глядачам, власне, де, коли, бо, мені здається, ми ще назву локації не сказали. Ну і кілька слів, будь ласка, про забезпечення безпеки, да, які там, що там поблизу, як це буде вирішуватися питання. Ну і головне, де і коли відбудеться Стадіон культури.
Перший захід Стадіону культури відбудеться на проспекті Академіка Глушкова, дев'ять, льодовий стадіон. Е, в принципі, всі подальші заходи ми плануємо розвивати саме цю нову локацію, тому всіх чекаємо. Це неподалік від іподрому, неподалік від В Д Н Х, щоб люди могли орієнтуватися. І, е, в принципі, ми плануємо, щоб ця локація зростала навіть в кількості своїх. Ми починаємо з тринадцяти тисяч квадратних метрів, але плануємо, щоб їх було весь час більше. Якось так.
Та локація нова, вона ще не задіяна в таких масштабних заходах, е, які робимо ми. Е, я трошки для киян орієнтира, бо я, е, сам спочатку втратив, е, логістичну якусь історію, куди це йти. Е, друзі, це той самий льодовий стадіон, який ми кожного разу проїжджаємо, на, коли їдемо на В Д Н Г з кільцевої дороги. От за ним, за цим, е, великим недостроєним монументальним комплексом, е, з минулої епохи знаходиться наша локація, е, у вигляді стадіону. Саме тому фестиваль називається Льодовий стадіон культури. Е, і ми її зробимо справді крутою і запрошуємо вас приєднатися та побачити це вживу.
Дякую. Сьогодні в етері «Ранку вдома» ми спілкувалися з PR-менеджером фестивалю «Стадіон культури» Романом Загорняком та маркетинг-менеджером фестивалю Павлом Утвенко. Дуже дякую вам і успіху, успіху, багато відвідувачів і дякую за класне починання.
Багато донатів.
І чекаємо вас третього червня також.
Дякуємо вам.
До зустрічі!